Hello guys з Ютуба. Сьогодні я хочу вам розповісти про найвідомішу готичну та класичну рольову ігру всіх часів. Це Готіка два Ніч Ворона. Зразу треба сказати, що це огляд з доповненням Ніч Ворона, тому що є класична Готіка два і є ту, яку ми знаємо всі. І да, я знаю, це той самий огляд, яких уже і так на Ютубі хватає, їх буквально тут сотні, десятки, все-таки гра не нова, а вийшла двадцять років тому, но все-таки погнали. Зразу хочу сказати, що це огляд чисто моя суб'єктивна думка. Я пару раз порівняю ігру з легендарним Скайрімом. Для мене Скайрім це помойна ігра все-таки. Обосную, чому це. Там чисто із-за пару механік. Мені Скайрім повністю не подобається. І ці механіки в Готіці набагато були краще пророблені. І я буду казати не Готика по-українськи, а Готіка. Да, я розумію, можливо, це неправильно, но Готика я не переварю. Так що почнемо взагалі з передісторії, як я познайомився з цією грою. Не знаю, скільки вас буде помнить, але були колись такі базари, де продавали чели піратські ігри, не ліцензіонні, а просто десь там в підвалі вони робили, накатували на диск гру, там дві ігри, три ігри бувало, і на цьому ринку я побачив ігру Готіка два Повернення один. Не два нуль повернення, ще старе повернення, яке було, яке вийшло давно, але продовжимо. Не мені купили цей диск, а купили цей диск старшому брату, але це ж не важливо, так що продовжимо. І я пам'ятаю, сидів, гру встановили, і я сидів просто днями, досліджував цей світ, просто як дитина, я збирав речі, вирізав орки, я навіть не розумів тоді геніальності сюжету. Якщо можна так сказати, я просто жив в твоєму світі, знаєте, як перший світ в Майнкрафті, де
Кстати, остались наверху, заебись вообще. Да ты чё?
ти просто живеш, ховаєшся від зомбі. І так само я був, але був я тільки так в Готіці, а не в Майнкрафті. Але час ішов, і я ще тоді не знав, що це не оригінальна Готіка, а це просто мод. І з часом десь диск загубився, комусь йому віддали, і так він пропав. Тоді приблизно ж нам підвели інтернет, я установив Готіку два Ніч Ворона, і я зрозумів різницю між поверненням і Готікою два оригінальною частиною. Розумієте, повернення було як розширена Готіки два.
Расширение территории. Бесконечная пустота.
Чуть не понял, ты чё, блядь? Я чуть не понял, блядь, ты что, прикалываешься, что ли, что, блядь?
Але навіть з усіма нововведеннями, які були в поверненні, я все-таки віддавав перевагу оригіналу. Можливо ж, це через те, що я багато сидів в оригіналі, і мені вже було лінь встановлювати модифікацію повернення. І ось приблизно п'ять років тому я дізнався про модифікацію Готіка два повернення два нуль, але вона мені взагалі не сподобалася, просто помоя.
Julian!
Це буквально лучше, точніше худше, що я гуляв. Це було дуже жорстко. Вона душна, вона сильно розтягує сюжет. Да, вона дуже додає багато різних моментів, але це не готіка, це вже просто якась дрочильня від Ubisoft. Якщо ви хотіли, щоб я зробив огляд для готіки, все ж залежить від вас. У мене є Twitch канал, ви можете до мене зайти, ми зможемо поспілкуватися взагалі про готіку, про YouTube канал, ссылка в описі. Так, давайте почнемо як типічний оглядчик, обзорщик, історія розробки неї. Розробка Готіки два сразу ж стартувала після виходу першої частини, що вийшла в дві тисячі першому році. Перша частина стала популярною серед геймерів завдяки своїй унікальній атмосфері колонії, унікальних персонажів і відкритому світу. Також цей світ був дуже пророблений та насичений контентом. Компанія Piranha Bytes вирішила продовжити розвиток серії. Розробка Готіки два розпочалась у дві тисячі першому році. Розробники вирішили зберегти основний елемент, що зробили оригінал таким популярним, але також додати нові елементи та можливості, щоб поліпшити проект. Але проект, на жаль, зіткнувся з великими труднощами в плані фінансування. Але як же ж так, що перша Готіка стала популярною, тобто вона заробила багато грошей. І тут вся проблема випливає в JoWooD. Це був наджадібний видавець, який і погубив Piranha Bytes. Розробка Готіки завершилась тільки у дві тисячі другому році, коли гра була випущена на П К. Гравці зустріли продовження серії з великим ентузіазмом і позитивними відгуками. Готіка два зберегла багато з тих рис, що зробили першу частину популярною. Але, на жаль, одну рису вона загубила, но про це буде трішки пізніше. Нова частина пропонувала нові завдання, локації та розвиток сюжету. Успіх Готіки два відкривав нові перспективи для розвитку серії, і команда Piranha Bytes вирішила продовжити її розширення, і у дві тисячі третьому році було випущене доповнення ді ел сі під назвою Готіка два Ніч Ворона. Це ді ел сі розширило гру новою локацією Яркендар, завданнями та персонажами, також лором, а також пропонувало гравцям нові можливості для розвитку свого героя. Готіка два Ніч Ворона отримала позитивні відгуки від геймерів та критиків, які
Why are you running?
геймерів та критиків, які високо оцінили новий контент. Це ді ел сі стало популярним серед шанувальників серії та додало більш глибини і тривалості гри. І зараз тяжко уявити Готіку два без цього доповнення. Потім вийшла Готіка три, з якою була купа проблем, і вона кардинально була вже іншою, вже був один величезний відкритий світ, проте це вже інша історія. Готіка два разом зі своїм ді ел сі залишається одним із найбільш цінних ігор, що стало символом високоякісних рольових ігор. А тепер давайте взагалі про сюжет. Так, давайте тепер я вам зараз видам базу про гру. Гра розгортається в середньовічному світі, де йде війна з орками. Королю потрібна магічна руда, щоб продовжити війну, де, як це знайомо. Ми знаємо, що руда не допомогла королю отримати перемогу, ну це вже третя частина. Ти безіменний герой, як і в першій частині. Тут і криється різниця між першою частиною та другою. Часто деяким фанатам серії більше перша частина подобається із-за того, що ти просто на початку не класичний герой, який спасає світ. Ти просто ніхто, ти не знаєш нічого про світ, в який ти знаходишся, про свою мету, ти просто збираєш інформацію по світу і думаєш, як не померти за забором старого лагера. І тільки з часом ти знаєш про спящого, із-за якого бар'єр виріс до величезних розмірів та охопив всю колонію. А що в другій частині? Ти так само безіменний, но вже герой, який спасає світ від драконів. Тобто ти сразу знаєш мету і все, більше нічого, але чомусь фанатам це так приїлося.
В голові. За цього перша частина мені здається кращою, хоча ти там так само no name, перших дві-три глави і все. Потім, як завжди, добро перемагає зло. Так що великої різниці між першою частиною та другою частиною немає. Але челом просто в першій частині в ролі антагоніста виступає спящий, а в другій частині вже дракони. Але це навіть можливо краще, тому що безіменний стає, можна сказати так, першим драконоборцем, не те, що там Давалкін. Так що не пиши, що перша частина краще з цього. Що ти там капець, який унікальний сюжет. Це хуйня, ви по факту в другій частині. Да, ти типу герой, який спасає світ від драконів, но при цьому на тебе всі так само, як і в першій частині готіки. І знову самі довгі глави це перших тире три глави, де тебе всі чмирять, а потім буде сюжетний поворот, що тими чотирма драконами керує один главний кістковий дракон і ще парочку сюжетних твістів, но про це вже буде окремо можливо. Так, ми продовжуємо розбирати гру, далі у нас буде тема графіка. Знаєте, графіка і в Африці графіка, да, вона стара твоя мать, но при цьому геніальна. Геніальність вона в простоті. Якщо порівняти Готіку два, наприклад, з Морвіндом, то графіка в першій буде краще, тому що вона набагато простіша і не така вирвигласна, як в Морвінді. В Готіці не така загрушена графіка, як Морвінд питався зробити реалістичну графіку, і звісно в ті часи це не получалося зробити. Готіка не робила таку графіку реалістичною, не старалася неї зробити, зробити модельки круглими, все було, да, квадратне, не гарне, але при цьому вона не така вирвигласна, і це факт. Далі зараз буде подробніше. Перше, це графічний стиль Готіки два. Готіка два вона створює темну атмосферу гри, сіра палітра кольорів і містичні локації, темні та загадкові фортеці, міста, печери додають все-таки особливого шарму ігри. Для деяких гравців, тобто, як, наприклад, для мене, це буде краще, ніж якісь екзотичні яскраві кольори Морвінду. Зрозуміло, що дві гри по-своєму шедевральні, тобто для більшості, можливо, буде свідки набагато цікавіше за Готіку, але для мене Готіка буде кращою, тому що вона більш пророблена, вона більш цікавіша. Світ менший, але при цьому він набагато більш насичений, чим в Моровінді. Система бойовки також в Готіці краще, ніж в Моровінді, тому Готіка тут явно для мене особисто фаворит. Так, ну якщо ми вже зацепили тему світу, тому в Готіці це найбільший, напевно, можна сказати, плюс. Це особливість у Готіки. Світ в Готіці маленький, але при цьому він дуже сильно насичений всяким контентом. Є різноманітні локації, які можна відвідати. Кожна локація має свою унікальну атмосферу та стиль архітектури, складність та баланс. Система бойовки у Готіці може здаватися складною для новачка, який тільки гуляє в скайрім, де ти просто тикаєш по всьому світу, бігаєш, нажимаєш одну кнопку. Ну, взагалі світки, да, якщо брати загалом всі ігри, ти просто тикаєш і нажимаєш одну кнопку, всіх убиваєш. Готіка требує правильний момент для атаки, блокування та ухилення від удару ворога. З часом ти себе прокачуєш, що дає нові тобі навики. Загалом бойовка у Готіці це досить своєрідна, і вона мені більш до вподоби, чим просто затикування мобів в світках. Навики та класи персонажів. Готіка два дає можливість ігроку вибрати три різних класи, які, ну, як і в першій частині загалом. Сюжет не змінюється, звісно, від цього кардинально, но все-таки персонажі поміняють своє ставлення до тебе і квести фракцій різні. Так, а тепер давайте побалакаємо про легендарну складність готіки, де багато людей скаржаться, що тебе може вбити любий моб. Особливо це відчуття може виникнути у людей, які тільки гуляють в світки, де всі моби автоматично підлаштовується під рівень ігрока. Ти просто бігаєш по світу, тикаєш одну кнопку, ну в Готіці треба типу складніше, оскільки в ній немає автоматичного підлаштування рівня під тебе, тобто під рівень гравця. Карта поділена, так скажемо, на зони з різними мобами, і кожен моб розрахований на певний рівень гравця. Аналогічно з лутом, наприклад, в початкових локаціях зустрічаються слабкі вороги, які дозволяють гравцеві, тобто тобі, прокачуватись перед тим, як ти підеш досліджувати більш складні локації. Готіка вимагає від гравця поступового розвитку і прокачування, щоб ти зміг пройти і далі досліджувати нові області, пройти по сюжету, пройти по цікавих локаціях. Звісно, тут є плюси і мінуси автолевелінга чи складний баланс, але це вже інша історія. Отже, Готіка — це не складна гра, вона просто не дозволяє тобі вільно рухатись по всіх локаціях, оскільки вороги в деяких з них будуть надто сильними для тебе. Тут все правильно, бо Готіка — це темне та класичне фентезі. Тобі треба прокачатись, поступово переходити з іншої локації в інші локації, а не як в Скайрімі, просто гра підлаштовується під тебе. Це вбиває смисл взагалі прокачування, бо моби, які були першого уровня, і ти був першого уровня, ти стаєш десятого уровня, но при цьому і моби стають десятого уровня, смисл з прокачки пропадає, і це просто помойна хуйня. Звісно, в плані балансу Готіка — це не шедевральна гра, но те, що ти можеш вбити любого мобу простою палкою, знаючи всі його рухи та таймінги, де дає любий experience. Наприклад, якщо ти збирав світки призову демона, ти зможеш легко вбити останнього боса, це однозначно плюс. До речі, ді ел сі Ніч Ворона частково вбиває баланс, бо фактично на початку гри ти можеш залутати меч, який вирізає буквально долини орків, але це вже інше. Перейдемо до вердикту. Готіка два Ніч Ворона запам'яталась гравцям своїм великим, ну як великим, точніше буде сказати маленьким, но при тому дуже сильно насиченим світом, де можна було досліджувати різні локації і вирішувати завдання в будь-якому порядку. Це стало важливим впливом на подальший розвиток ігор, особливо в жанрі відкритих світів, де нелінейність і свобода вибору ставала важливим складовим. Система фракцій Готіка два вперше впровадила детальну систему фракцій, де гравець міг приєднуватись до різних груп, і це впливало частково або не частково на розвиток сюжету. Це робило гру більш імерсивною і додавало повторної гри більший смисл, щоб гравець зміг пройти гру з різних точок зору. Багато інших ігор після Готіки два також використовували подібну систему фракцій, але, на жаль, для розробників Piranha Bytes це стало своєрідною колонією, і кожна їх гра — це та сама Готіка, але просто в іншій обгортці. Система бойових механік. Готіка два відрізнялася своєю системою бойових механік, де навик гравця відігравав важливу роль. Наприклад, в Моровінді ти не змінював свою систему бойовки, ти просто повишував процент попадань. Ну і це, звісно ж, хрень. Гравець був повинен вивчити різні атаки і блокувати успішно, щоб боротися зі своїм ворогом. Ця система була інноваційною для свого часу і знайшла відгук у багатьох іграх пізніше. Готіка два отримала великий успіх в Європі і стала культовою грою серед шанувальників рольових ігор. Підсумку, Готіка два Ніч Ворона є незабутньою грою, яка внесла свій внесок в ігрову індустрію. Її відкритий світ, система фракцій та система бою стали прикладом для багатьох ігор, що пізніше підхопили цю ідею та розвинули їх, такі як Відьмак. Для мене особисто Готіка два це буде завжди особливою, адже вона започаткувала мою пристрасть до рольових ігор та залишила незабутні спогади. Але я розумію, що моя любов для Готіки не справжня, вона була в мене першою, всі ми помним свій перший раз.